Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо розгляд діяльності людини і будемо оцінювати, яким чином воно може впливати на біорізноманіття. Ми розпочали минулий раз частину першу, сьогодні частина друга, і зараз ми будемо розглядати вплив забруднення, pollution, так? В цій абревіатурі HIPPO, HI ми вже розглянули, значить тепер у нас залишається pollution, так? І не лише. Отже, вплив забруднення на оточуюче середовище ми прекрасно з вами можемо оцінити. На жаль, на превеликий жаль. І у нас і в лісі можна зустріти забруднення, і на галявинах, і вода може бути забруднена, і так далі, і так далі. Колись я була в Закарпатті, і там чудова ріка в Межигір'ї. Вона так і називається ріка. І ось ця ріка, обидва її береги були вкриті ось цими пластиковими пляшками. Це жах, це просто жах, скільки людина зробила поганого для оточуючого середовища. Отже, забруднення оточуючого середовища можна визначити як надходження будь-яких речовин у недозволене місце. Це означає, що речовини можуть приносити користь в одному місці, але можуть викликати забруднення, коли викидаються або надходять туди, де нікому вони не потрібні, і можуть навіть нанести шкоду оточуючому середовищу або здоров'ю людини. Забруднення оточуючого середовища розділяють на природні, які викликані природними, зазвичай катастрофічними причинами, це виверження вулканів, селевий потік тощо, і антропічні, що виникають в результаті діяльності людини. Ось те, що ми з вами бачили на попередній картинці, це саме те. Це антропічні впливи. І забруднення оточуючого середовища негативно впливає на біорізноманіття, однак конкретні механізми цього впливу різні, залежать від того, яке середовище – повітря, вода або ґрунт є забрудненими.
Відомо, що внаслідок забруднення повітря сірчистим газом гине рослинність. Ліси, які переживають стрес у зв'язку з забрудненням, стають більш чутливими до враження комахами і патогенами. Під впливом сірчистого газу в хвої дерев сосни відбуваються значні зміни, спостерігається пожовтіння хвої, а потім і некроз, що призводить до розрідження крони дерев. Під впливом кислих опадів спостерігається збіднення трав'янисто-чагарникового ярусу, що викликає підвищення температури повітря під пологом лісу. Отже, сповільнюється ріст соснових дерев, зменшується їх стійкість до шкідників, наслідком чого є зростання чисельності комах. Однак в умовах більшого забруднення чисельність шкідників, які живляться хвоєю, вони зменшуються, незважаючи на зниження опірності рослин. В той же час загальна чисельність гусені збільшується тому, що знижується смертність лялечок в умовах підвищення температури. Крім того, зменшення хвої супроводжується додатковою концентрацією гусені, що насамкінець призводить до швидкої загибелі соснових лісів. Так дійсно відбувається і в нашій помірній зоні. Забруднення оточуючого середовища, яке пов'язано з кислотними дощами. За умови відсутності будь-яких забруднювачів у дощовій воді зазвичай слабко-кисла реакція. pH складає 5,6, оскільки в ній легко розчиняється вуглекислий газ з утворенням слабкої вугільної кислоти. Вже понад 100 років спостерігається випадіння кислотних опадів. І було встановлено, що джерелом підкислення опадів слугують викиди теплових електростанцій з високим вмістом сірчистого газу. Ось тут ми бачимо зображення такої електростанції теплової. І як же будуть реагувати живі організми на забруднення оточуючого середовища кислотними дощами? У прісноводних озерах, струмках та ставках pH води зазвичай складає 7-8, тобто це слабко лужне середовище. Організми адаптовані до такого рівня кислотності. Коли середовище водних екосистем внаслідок кислотних дощів підкислюється, більшість водних організмів гине. Найбільшою витривалістю відзначаються вугор, ось ми його тут бачимо з вами, і веснянка.
В той же час мох сфагнум, ось тут зображений він на цій фотографії, він дуже чутливий до зниження кислотності води. Вплив кислотних опадів на екосистеми посилюється в період танення снігу, коли накопичені під час зими кислотні опади потрапляють у річки в період розмноження більшості тварин. Продуктивність прісних вод, що мають кислотність менше 5, різко знижена, що має наслідком скорочення вилову риби, а у самих риб спостерігається так званий pH-шок. Забруднення оточуючого середовища може ще і підкріплюватись таким біоконцентруванням. В кругообігах беруть участь не лише біогенні елементи, а багато забруднюючих речовин. Деякі з них не лише циркулюють в навколишньому середовищі, але мають тенденцію накопичення в живих організмах. Як правило, біомаса при переході від одного трофічного рівня до наступного зменшується. Тому в трофічному ланцюзі відбувається накопичення речовин, які не видаляються із організму під час екскреції або дихання. Прикладами слугують хлорорганічні сполуки, такі як славнозвісний ДДТ, які ще використовували в якості контактних інсектицидів і які потрапляли в різні органи м'ясоїдних хребетних. В кожній ланці ланцюга живлення концентрація забруднювачів вона буде зростати. Ну, ось тут ми бачимо на цій картинці, так? Забруднювачі, потрапляючи в водойму, вони будуть накопичуватися, дещо накопичується в планктоні. Але потім цим планктоном харчується ось ця рибка. Так? І в організмі цієї риби вже кількість, концентрація цих забруднювачів збільшується. Ще більше вона буде збільшуватися в організмі цієї хижої риби. А найбільше постраждають ось ці хижі птахи, які полюють на ось такі великі, на таких великих риб. Тобто, дійсно, таке біоконцентрування, воно завдає дуже великої шкоди взагалі всім живим організмам.
Незабаром людству буде потрібна ще одна земля. З чим це буде пов'язано? Це пов'язано з тим, що чисельність людей на нашій планеті збільшується. Ось те, що ми казали з вами. Друге П в цій абревіатурі ГІППО. Population, так? Ось цей population, він ще у 2007 році число жителів Землі досягло позначки 6,8 мільярдів людей, чоловік. А це всього 50% від тої кількості, яку може витримати екосистема. У 2023 році число жителів Землі досягло 8 мільярдів. Тому, за підрахунками експертів, навіть з незначним ростом чисельності населення, вже у 2030 році перед людством постане серйозна проблема. І щоб задовольнити потреби всіх людей, буде потрібна ще одна планета з необхідними ресурсами. Тобто вже Земля не зможе, одна Земля не зможе всіх задовольнити. І крім того, ось ця надмірна експлуатація людиною окремих видів. Це ми прекрасно можемо з вами спостерігати навіть на полицях магазинів, які торгують різними морськими або морськими тваринами, так, різними рибами, молюсками і так далі. І ми бачимо, що дійсно уже і якщо раніше асортимент таких риб був один, то зараз він стає зовсім іншим. Тобто ми вже не бачимо тих риб, які ми звикли. Тобто їх вже виловили, тепер ми можемо вживати в їжу інші види. Так? Тобто, дійсно, надмірна експлуатація людиною окремих видів, вона просто у нас відбувається на очах. Не кажучи вже про те, що дійсно ми маємо, якщо десь ось таку мавпу використовують, так, ось ми бачимо, що вона на ціпку сидить, то у нас це можуть бути ведмеді або інші тварини, або дельфіни, яких використовують експлуатує людина. Тобто це не є добре. Природні ресурси часто використовуються аж до їхнього повного виснаження. Насамперед це стосується риболовлі, полювання, вирубування лісів. Таке надмірне використання біоресурсів частково можна пояснити перенаселенням деяких частин планети, зростаючим попитом на ці ресурси і розвитком міжнародної торгівлі. Відкритий океан завжди вважався міжнародними общинними землями, в результаті чого до кінця ще 50-х років минулого століття чисельність багатьох видів морських тварин різко зменшилась. Фауна цілих районів виснажилась в результаті надмірного вилову. Спеціальна організація є така – Міжнародна китобійна комісія. Вона докладає всіх зусиль для встановлення квот або тимчасових заборон на промисел тих або інших видів китів. Однак вона позбавлена реальних важелів впливу, і трагедія общинних земель, так званих, продовжується. Чисельність деяких видів китів настільки зменшилась, що багато хто вважає їх вимиранням неминучим. Я тільки вчора прочитала про те, що з таких хижих тварин, які найближчим часом постраждають, будуть саме касатки. Так що, на превеликий жаль, можуть зникнути дуже гарні і дуже важливі тварини, які підтримують ось цю рівновагу в екосистемі. Дуже небезпечним є і монокультурне сільське господарство. Ось тут ми бачимо різні фотографії, і одна з цих фотографій нібито вона так не зовсім відображає монокультурне сільське господарство. Тут ми бачимо, що зображена велика китайська стіна. Чому? Ну, давайте познайомимося далі з такою цитатою. Я стояв на великій китайській стіні, яка проходила по високому кучугуру поряд з монгольським кордоном. Схил під стіною був порізаний ярами, причому деякі з них врізались на глибину 50 футів. Всюди, де не кинеш оком, були яри, поранена і спустошена мінливість. Якщо ми повернемося до зображення, то так воно і йде. Яри, яри, яри. Так.
Це наочний опис пустелі, яку створила людина. І цей опис зроблено Джорджем Смітом ще у 1980 році. І цей опис можна віднести до багатьох регіонів нашої планети. Опустелювання і різке скорочення біорізноманіття – неминучий наслідок інтенсивного монокультурного сільського господарства. Розорювання і освоєння цілини призводить не лише до різкого зменшення кількості видів, що живуть на певній території, але і до істотного збільшення кількості особин на 1 квадратний метр орного горизонту. Спрощена система, що складається з невеликої кількості видів, підтримується людиною, втрачає природну стійкість по відношенню до змінних умов середовища, що примушує людину вкладати все більше сил і енергії для захисту посівів. Вона удобрює ґрунт, обробляє орний шар, бореться з бур'янами. Все менша кількість видів має можливість знайти тут джерела існування, укриття тощо. Оброблене людиною поле все більше нагадує пустелю. Рентабельність монокультурного сільського господарства різко зростає при використанні генетично модифікованих рослин і тварин. Розвиток інтенсивного монокультурного сільського господарства призводить до зменшення генетичного різноманіття видів тварин і рослин. Так що це теж дуже небезпечно. Тепер розглянемо наступне. Це регіональне просторове планування. Порушення середовища існування багатьох видів часто являє собою результат непродуманого регіонального просторового планування в процесі неконтрольованої і невпорядкованої урбанізації. Ферми і природні ландшафти, які оточують міста, вони поступаються місцем новим житловим кварталам, торгівельним центрам, промисловим підприємствам, автостоянкам, новим автомагістралям. Їх невпинний ріст допускається і заохочується як показник сильної економіки. Однак зазвичай він відбувається без чіткого плану і ніяк не регулюється.
Будівництво доріг, дамб та інших споруд відбувається на диво швидко. Підраховано, що в Європі, починаючи з 1960 року, в періоди масової забудови щоденно освоюється майже кілометрова смуга морського узбережжя. А це означає, що з такою швидкістю зникають дюни і знищується унікальне середовище, в якому тільки і можуть існувати багато видів і тварин, і рослин. І ось ми можемо з вами тільки оцінити насамкінець приказку людей з індіанського племені Крі. Тільки тоді, коли буде зрубане останнє дерево, тільки тоді, коли буде отруєна остання річка, тільки тоді, коли буде спіймана остання риба, тільки тоді біла людина зрозуміє, що гроші не можна їсти. Тобто, як зупинити ось це руйнування і середовище проживання тих видів, і припинити ось цей потік інвазійних видів, як можна примусити людину все ж таки не смітити, не забруднювати середовище безпосередньо самою людиною. І як можна створювати і треба створювати такі технології, які не будуть супроводжуватися ось цими такими небезпечними викидами різних речовин, які забруднюють і землю, і воду, і повітря. Отже, для людини постає дуже багато завдань. І ці завдання треба вирішувати ще до того, як дійсно нам потрібна буде не лише ще одна планета, а нам потрібно буде не одна, може, планета, а ще, і ще, і ще, які будуть обслуговувати таку кількість населення. Тобто ось таке збільшення в геометричній прогресії кількості людей на нашій планеті теж є небезпечним. Отже, питань багато, і ці питання треба вирішувати. І нам це в Україні на сьогодні дуже і дуже важко усвідомити, тому що наші землі зникають під впливом воєнних цих дій.
Наша країна, яка є житницею, можна сказати, всієї планети Земля, зараз потерпає від цих російських загарбників. І нам дуже і дуже, як кажуть, важко щось планувати, як відновити ті цінності природні, які були втрачені. Але ми будемо вважати, що втрачені вони не остаточно, що ми зможемо відновити багато наших таких дорогоцінних перлин, які зараз дійсно потерпають. Отже, на сьогодні ми з вами завершили розгляд матеріалу, який пов'язаний дійсно з такими антропічними впливами на біорізноманіття. Якщо вам було не лише цікаво, а й корисно прослухати цю інформацію, не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал і на все добре. До наступних зустрічей!